Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Окупанти не полишають спроб захопити Роботине. Наші захисники відбивають атаки ворога та беруть росіян у полон. Про ситуацію на запорізькому напрямку у випуску. Їх люблять та чекають вдома. В Запоріжжі відбувся черговий автопробіг на підтримку полонених захисників Маріуполя, які досі утримуються в нелюдських умовах в російських катівнях. Сталевий герб з Азовсталі тепер є на Хортиці. До Дня державного герба України на острові встановили символ волі, незалежності та соборності. Деталі у випуску. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупанти не полишають спроб захопити Роботине. З вчорашнього дня росіяни пішли в масовану атаку. Ворог десять разів штурмував українські позиції західніше Вербового та Роботино. У наступі було задіяно три десятки техніки. Понад половину з цього сили оборони перетворили на металобрухт. В ніч на дев'ятнадцяте окупанти знову намагалися повторити наступ та штурмувати наші позиції. На відео робота сто двадцять дев'ятої бригади, яка чекала на ворога та знищила весь особовий склад росіян. Також на запорізькому напрямку знищили так званого Змія Горинича, установку з розмінування та взяли у полон п'ятьох окупантів. Троє на фронті ще з дві тисячі двадцять другого, інші двоє мобілізовані нещодавно.
Нашему командованию выгоднее сказать, что мы без вести пропавшие, чем э, потом объясняться перед нашими родственниками.
Что мы, да.
Когда наши ребята идут забирать, в том числе и ваших,
Да, а наши не забирают. Даже, на, даже наши.
нет, они обстреливают.
Угу.
Просто для, я не понимаю, для чего, то ли им, в, у вас же есть лозунг «русские свои не бросают». Сука, а вы бросаете.
Так мы вчера в этом убедились, когда нас вели. Они по нам же, по своим же херачили минометом. И причем так прицельно.
Збільшилась і кількість обстрілів прифронтових населених пунктів області. Минулої доби окупанти завдали понад чотири сотні ударів. Під вогнем було Гуляйполе, Малинівка, Мала Токмачка, Левадне та Новоандріївка. Внаслідок обстрілів зруйновано приватні будинки, потрощило дахи, вікна, двері та фасади. Разом з тим, на окупованій частині області колаборанти почали активно агітувати людей брати участь у так званих виборах.
Колаборанти, члени виборчих комісій приходять в кожен будинок чи квартиру по всій тимчасово окупованій території, ведуть незаконно аудіо чи відеофіксацію, під запис розпитують мешканців про те, чи будуть ті голосувати, чи знають, коли вибори, погрожують прийти ще раз з урнами для голосування, щоб кожен міг взяти участь у фейковому волевиявленні.
Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Рятувальники завершили розбір завалів, що утворився внаслідок ракетних ударів по Краматорську та Слов'янську. сімнадцятого лютого окупанти обстріляли Краматорськ трьома ракетами, влучили у приватний та промисловий сектори. Чотири людини загинуло, ще двоє поранені. Від удару два будинки вщент зруйновані, понад сто тридцять пошкоджені вибуховою хвилею. У Слов'янську кількість загиблих зросла до трьох. Нагадаємо, росіяни обстріляли школу. У перші хвилини після ударів на місце прибули парамедики, які допомагали постраждалим і пораненим.
Стекло, видно, посекли.
Шапку вы уже просто одели или как?
Нет, я уже после одел. Я без шапки.
Просто руку как дополнительное. Вам перебинтуют, чтобы оно держало. Руку, Руку поднимайте, чтобы у вас была одна действующая рука.
З важкої артилерії ворог обстріляв три громади Нікопольщини, а потім бив по Марганцю. Пошкоджень зазнали десятки приватних будинків. На щастя, постраждалих немає. Також ворог атакував і Харківщину.
Зранку окупанти завдали ударів по селу Вільшана Куп'янського району. Інформація щодо руйнувань не надходила. Об одинадцятій нуль нуль внаслідок ворожого обстрілу у селищі Борова Ізюмського району пошкоджені дві будівлі нефункціонуючих навчальних закладів, двоповерховий багатоквартирний будинок, приватний будинок, медустанова. Постраждалих немає.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу противника. Розвідники дванадцятої бригади спецпризначення Азову ен ге у показали унікальні кадри рейду в тил ворога. Бійці наблизилися впритул до росіян та ліквідували їх.
Позиция ликвидирована.
Також на східному напрямку нашою протиповітряною обороною знищено винищувач бомбардувальник Су тридцять чотири та один розвідувальний безпілотник «Орлан десять». Підрозділи ракетних військ завдали ударів по району зосередження особового складу, трьох пунктах управління та двох складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали тисячу двісті дев'яносто російських окупантів, одинадцять танків, тридцять чотири бойові броньовані машини, двадцять чотири артилерійські системи, дві реактивні системи залпового вогню, один літак, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять один автомобіль та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Нагадати світовій спільноті про полонених захисників Маріуполя, які й дотепер утримуються в російських катівнях. З такою метою родини військових організували в Запоріжжі черговий автопробіг. Півсотні автівок колоною проїхали набережною магістраллю, потім рушили центральними районами міста. Так рідні захисників хочуть привернути увагу суспільства до варварських умов, в яких утримують наших захисників в російському полоні та незаконного судилища над ними в країні-агресорці. Спільний голос людей доброї волі на підтримку полонених воїнів повинен звучати беззупинно, аби його почули, наполягають жінки.
Що відомо про вашого сина?
Вісім місяців я зовсім не знала, де він, зовсім. А потім вийшов хлопчик з полону і надав інформацію, де він знаходиться. Я не можу розголошувати, де, але я хоча б дізналась, де він, де він, що він живий. Розумієте, от, що він живий. Це був такий, понімаєте, видох, вже набагато легше стало. І тоді, знаєте, друга пішла в нас якась така волна боротися, боротися, щось робити, не сидіти.
Жінки кажуть, не мають жодних звісток про своїх рідних, а під час обмінів військовополоненими із маріупольського гарнізону повертаються одиниці.
Один на весь гарнізон, один-два хлопці, але ж це дуже мала кількість тих хлопців, які повинні повертатися.
Ніяких звісток ми не маємо. Тільки сказала, сказали, що він в полоні, і все.
Тобто ви знаєте, що він живий?
Да, да, да.
Це єдине, що ми знаємо.
Це єдине, що ми знаємо, що там, ну, знущаються, да.
Ними знущаються, їх катують, тому треба їх повертати. Вони ж нас захищали, то ми, тому ми зараз вимагаємо, щоб наших хлопців повернули додому.
Хлопці, вони ж захищали нас, щоб звернули на них увагу.
В останньому обміні, як і в останніх трьох обмінах, не було жодного бійця з нашого підрозділу, тому ми хочемо підняти цю тему знов, щоб якнайскоріше повернути хлопців додому. Навіть бійці інших підрозділів, які повертаються зараз в Україну, вони в жахливому стані, вони дуже виснажені, у них чимало хронічних хвороб, сліди численних тортур, дуже поганий фізичний, дуже поганий психологічний стан. Ми розуміємо, що цих людей треба місяцями зараз відновлювати.
Це вже третя акція вихідного дня на підтримку українських захисників, які перебувають у російській неволі. Їхні рідні й надалі звертатимуться до правозахисників, очільників держав, міжнародних гуманітарних організацій та всієї світової спільноти, аби захистити та повернути додому українських воїнів. Нагадаємо, за офіційними даними Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, з початку повномасштабного вторгнення з російського полону повернули вже понад три тисячі українців. Штаб продовжує працювати над поверненням наших героїв на батьківщину.
дев'ятнадцятого лютого в Україні відзначається День державного герба, символу, який об'єднує український народ на шляху до волі та самостійності. На честь шанування усіх захисників і захисниць державної незалежності в північній частині острова Хортиця встановили малий державний герб України. Сталевий тризуб зроблений із металу виробництва «Азовсталі», який виготовили ще до повномасштабного вторгнення. Підприємство практично знищили росіяни під час захоплення Маріуполя, а назва «Азовсталь» перетворилася у символ незламності українського народу. За допомогою лазера із листового прокату товщиною вісімнадцять міліметрів вирізали малий державний герб вагою приблизно трьохсот кілограмів. Всі роботи профінансували меценати, а проєкт втілило в життя підприємство, яке до початку Великої війни співпрацювало з «Азовсталлю» та колективом національного заповідника «Хортиця».
Ця сталь «Азовсталь», виробництво «Азовсталь». Ми дуже тісно співпрацювали з комбінатом «Азовсталі» ще до війни. Наше підприємство досить таке. І як тільки почалось повномасштабне вторгнення, ми це зрозуміли, і ми увесь наш метал, який був там, вивезли в Запоріжжя. І ось коли почалась вже війна, то виникла така ідея створення тризуба як символа.
Місце обирали символічне, щоб він був поряд з віковічними скелями, поряд з Дніпром, який реве ревучий, на початку Тарасової стежини та навпроти прапора України. Надалі територія навколо нього та він сам буде е, трошки приведений ще до ладу, а територія навколо нього буде ще дороблена та він буде виглядати більш естетично.
Правоохоронці викрили схему підробки довідок про інвалідність. У кількох медзакладах Запоріжжя при співробітництві скооперувалися та за винагороду підробляли різноманітні документи МСЕКу. За свою послугу жінки брали від декількох сотень гривень до декількох тисяч доларів. Детальніше про цю та інші події далі в нашому відеодайджесті. Інспектори Держекоінспекції провели рейд островом Хортиця за зверненням співробітників заповідника. Під час перевірки виявлені знесені пилою сім сосен та три тополі. Фахівці з'ясували, що шкоди екосистемі завдано на понад дев'ятсот шістдесят сім тисяч гривень. Матеріали для подальшого розслідування передано правоохоронним органам. Три медпрацівниці з різних лікарень організували бізнес на фейкових довідках та документах. Одна з них робила висновки про тимчасову непрацездатність та щодо проходження медогляду, інша оформлювала інвалідність, а от клієнтів для таємного бізнесу шукала третя. Викрили жінок під час хабаря у п'ять тисяч доларів за фіктивну довідку. В залежності від пакету документів вартість їхніх послуг коливалася від декількох сотень гривень до декількох тисяч доларів. Під час обшуків на роботі медпрацівниць та вдома було вилучено гроші, мобільні телефони, ноутбуки, документи, печатки і штампи різних лікарів. Організаторкою виявилася п'ятдесятитрирічна запоріжанка, що мала вплив та зв'язки в обласному МСЕК. Двом іншим фігуранткам вже повідомлено про підозру за двома статтями. Досудове слідство триває. Відсидів у в'язниці, а після виходу переховувався, бо не хотів повертатися на батьківщину. тридцятип'ятирічний нелегал неодноразово притягувався до відповідальності за крадіжки та умисні тяжкі тілесні ушкодження. У дві тисячі вісімнадцятому він мав би виїхати з країни, проте чоловіку так сподобалось тут, що він вирішив переховуватися. У дві тисячі вісімнадцятому він перебував на Західній, а три роки тому переїхав до Запоріжжя, де й був затриманий. Поліція спільно з міграційною службою на День Святого Валентина виписала штраф три тисячі чотириста гривень та відправили до пункту тимчасового перебування на півроку, звідки чоловік поїде на батьківщину. Меморандум про співпрацю з волонтерами капеланського батальйону «Маріуполь» підписала міська влада. Об'єдналися для допомоги людям, а також реалізації в Запоріжжі соціальних проєктів для цивільних і військових. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Об'єднати зусилля для більш ефективної допомоги місту і фронту вирішили військові капелани з Маріуполя та представники Запорізької міської влади.
У нас великі плани співпраці, в першу чергу, з державою, то що ми, я завжди кажу, ми кажемо, руки держави.
Дивіться, саме головне, щоб от е, сьогодні європейські е, країни, вони хочуть працювати саме з місцевими органами самоврядування, тому що вони, у них більше довіри. Да? Тому нам якраз потрібно кон- кон- контактувати саме з цими організаціями, громадськими організаціями, релігійними організаціями.
Це семисотий волонтерський центр, із яким міська влада підписала меморандум про співпрацю.
Коли ми можемо самі відповісти, ми робимо самі справу. Але ж іноді як якесь швидке питання, яке ми не можемо самі рішити. І дуже гарно, коли ми можемо з властями швидко скомунікувати і відповісти на якісь особливі ситуації.
Маріупольські капелани взялись активно допомагати людям, коли в їхнє рідне місто вторглись російські загарбники. Під вогневою навалою евакуювали людей і вже тоді діяли разом із запоріжцями.
Формували колони, там заправляли колони, вивозили оттуда людей. І перші, кого приймали, це саме маріупольці. І їх досвід в окупованому місті якраз ми і перейняли.
На перегонки з танками вивезли наш дитячий будинок. Нам розвідка дала приказ сорок хвилин. Кажуть, що йдуть танки, блокують місто. І ми в останню мить вискочили, вивезли діточок, попрощались, а потім вже питались прорватися в Маріуполь, але вже все, лінія фронту і таке. І почали тут у вас зупинились і почали працювати.
Багато сьогодні волонтерів не буває, дуже багато горя, потрібно людей підтримувати, щоб вони відчували, що вони В своєму місті, в своїй країні, і що е, за них піклуються.
Запоріжжя стало для маріупольців і другою домівкою, і майданчиком для волонтерської діяльності. Звідси майже щодня виїжджають на фронт, аби допомогти найнеобхіднішим військовим і цивільним. Збирають устаткування для сил оборони, вивозять населення із зони бойових дій, допомагають реабілітуватися постраждалим. Кажуть, тільки на придбання буржуйок витратили два мільйони євро.
Багато дуже різних напрямків. От стоматології мобільної, яку ми зробили, от зараз робимо душеві, теж там стиралки і таке. Ми достаємо автомобілі, ми вже передали сто п'ятдесят три автівки для наших військових. От сьогодні я тільки повернувся з фронту, розвозимо очередну партію грузів, там генератори, екофло, бензопіли дуже якісні.
Але головне для капеланів – підтримувати стійкість духу війська. Геннадій Мохненко запевняє, готовий ділитися з бійцями своєю внутрішньою силою і допомагати власним життєвим досвідом, адже сам має тридцять дев'ять дітей, тридцять шість із яких прийомні. Нині цілий родинний взвод Мохненка на передовій. Його соратники-капелани також мають великі сім'ї, у яких прийомні діти з маріупольських притулків.
У мене одинадцять діточок на фронті, одинадцять, десять моїх синів, і навіть донька пішла воювати, шість моїх синів поранено, одна моя донька вбита в Маріуполі. То робимо все, щоб стримувати ворога і підтримати наших, підбадьорити, підтримати наших воїнів.
Завдяки тому, що у них є прямі контакти з міжнародними партнерами по їхньому капеланському руху, вони сьогодні можуть допомагати українцям. І ми сьогодні тісно будемо з ними співпрацювати для того, щоб вийти на міжнародний рівень і все ж таки розказувати і показувати, як живе Запоріжжя.
Представники міської влади запропонували маріупольським капеланам взяти участь у створенні у Запоріжжі центру реабілітації для військовослужбовців і долучити до цього проєкту міжнародних партнерів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Забруднення води та надмірне її споживання дотепер залишаються одним із найгостріших екологічних проблем у світі. Як вберегти природу та своє здоров'я не тільки розповідатимуть, але й покажуть наживо в Запорізькому музеї води. Чим загрожує забруднення води та як зменшити шкідливий вплив на неї, дізнавався наш Вадим Сорвін.
Цей водяний кран, який наче зависає у повітрі, створює ілюзію невагомості. Все це завдяки особливій конструкції. До її складу входить скляна трубка, яку під напором рідини не просто помітити. Подібних незвичайних експонатів у музеї води чимало. Наприклад, за допомогою гвинта Архімеда можна спробувати відкачати рідину з однієї ємності в іншу та побачити, як працювала стародавня пральна машина та вимірювач відстані на суднах. Екскурсоводи кажуть, мета музею не тільки розповідати про водні ресурси і технології цікаво, але й привернути увагу до масштабної проблеми забруднення води та надмірного споживання.
Вода, вона це магічне речовина нашої планети, і ми забуваємо про те, що вона нам дуже, для нас дуже важлива і нам дуже корисна. І тому я хотіла у частині своєї екскурсії нагадати нашим відвідувачам про те, що її треба не тільки вживати, але й берегти. Це питання наших державних екологів, яким повинна більш приділяти, приділяти цьому уваги, тому що на битовому рівні ми це не можемо вирішити.
Є в музеї і секція, що показує процес видобування води з п'ятдесятка шарів ґрунту. Свою назву артезіанська рідина отримала тому, що перші джерела були знайдені у Франції в провінції Артезіум понад вісімдесят років тому. Навпроти розташована секція змодельованої ділянки земної поверхні, в якій можна побачити природній кругообіг води.
І навіть коли вечеріє та е, заходить сонечко і встає луна, цей процес він не зупиняється.
Ідея створення музею води у Запоріжжі виникла кілька років тому, розповідає його засновник Роман Баранник. Чоловік займається очищенням питної води і три роки тому, коли вирішив модернізувати технології фільтрації, познайомився з біологом Петром Гвоздяком. Той і надихнув на створення музею.
Треба починати з очистки стічних вод, бо вам, каже, скоро нічого буде очищати. Ми зрозуміли, що треба от з маличку, з дітьми та з дорослими починати потроху говорити про цінність водних ресурсів і прививати у такій розважальній формі, розказувати, показувати, що воду треба любити, треба берегти її. Ну і створити вирішили музей води в Запоріжжі.
Багато корисного для себе дізналися і відвідувачі музею води. Пані Вікторія ділиться, на підприємстві, де вона працює, за станом води постійно слідкують мікробіологи. На екскурсії, окрім різноманітних властивостей рідини, новим для Вікторії стали факти про її забруднення у природі.
Мені цікаво було знати, тому ну, я знала, як вода виглядає в молекулах, тому що в мене мікробіологи, які досліджують цю воду, а хотілося послухати іменно спеціалістів, які цим займаються більше, як неправильно ми використовуємо, скільки води забруднюється за, за рік, скільки <clears throat> викидаємо сміття і як це впливає на нашу екологію.
За словами дослідників, повторній обробці треба піддавати і проточні води, адже їхнє очищення хлором на міських підприємствах може стати небезпечним. Особливо важкими для людини є залишки хлору у воді під час її кип'ятіння, тож найпростіше їх позбутися за допомогою вугільних фільтрів чи хоча б відстоювання у відкритих ємностях. Вадим Сорин, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Цьогоріч видатному українському художнику-авангардисту та засновнику супрематизму Казимиру Малевичу виповнюється сто сорок п'ять років від дня народження. Вшанувати творчий внесок митця у всесвітню культурну спадщину вирішили в Запорізькій дитячій художній школі. Тут створили власний проєкт дослідження. Зараз в галереї юніорів діє виставка робіт викладачів та учнів мистецьких шкіл міста «Мальовнича мова Малевича». Продовжить Артур Туркін.
В його роботах геометрія стає мистецтвом, а навколишній світ перетворюється у калейдоскоп індивідуального бачення митця. В своїх пошуках Казимир Малевич поєднував хаос і суворий порядок і встиг звернутися до більш ніж десяти творчих напрямків. Він демонстрував свої роботи на найбільш епатажних виставках свого часу, показуючи, як перемішані уявою кольорові уламки створюють неповторні фантастичні картини.
Він за радянських часів взагалі був об'явлений такий шкідливим для радянських людей. І ми можемо тепер відродити наш український авангард. І один з таких найяскравіших саме авангардистів українського мистецтва – це Малевич. Захотілося його представити більш широко, щоб публіка пізнала його глибше, зацікавилась, ну і взяла для себе, якщо щось знайде корисне для своєї творчості.
На цій виставці до нас звертається наше сьогодення, відтворене через призму Малевича, кажуть викладачі та учні мистецьких шкіл. Вони творчо переосмислили авангардну спадщину та видали власний доробок. Відкриття супроводжується міні-перформансом чорного та білого квадратів. Фігура в білому – учениця художньої школи Аня Любімова. За завданням з композиції треба було зробити діалог, а вийшла ось така робота в дусі Малевича. Нічого сказати.
Малевич мені, мені подобається, тому що його творчість відрізняється від класичної творчості. Він виражає свої думки у приємному мені вигляді. Мені таке дуже близько.
А це муза Малевича, робота знаного художника Олександра Жолудя. Керамічна фігура виточена на гончарному крузі. В трохи еклектичному художньому образі автор використав урбаністичні мотиви творчості Малевича.
Прийшла на думку така цей, що зробити таку музу жіночка. Я її так, чесно говорячи, трошечки так, ну як, в пропорціях і в тому всьому, щоб, щоб вона не була така дуже красива, жива. Ну, така гламурненька вийшла. Я собі уявляю, що, наприклад, в той час і натурники були, і, це, і музи були для митців, і все, і не тільки, як кажуть, для поетів, і для художників, для всіх митців. Ну, я собі уявив такий декоративний образ. Ну, так от.
Несподівані новації та фантазії авторів у стилі Малевича виконані у різних техніках – живопис, графіка, монотипія, гратографія та флюїд-арт. З цікавим результатом такого творчого поєднання глядачі можуть ознайомитися протягом місяця у дитячій художній школі, що на Маяковського три А. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.